Обіход Primark. Тут у нас ідуть комплектики. Тут два пододіяльнички. Один йде на 2 євро, другий на двоспалочку. 100% котон, дуже хороша якість. Далі комплектики пішли. Наволочки та підодіяльнички на двоспалочку, на полуторочку, такий на євро, двоспалочка, такий дуже гарний євро. Також такий йде на євро. Далі тут ідуть наволочки. Також 100% котон. Ось такі вони дуже гарні. Можна підібрати його на якийсь класний комплектик з них. Далі простенькі. Простенькі є на резиночці. Така йде на євро, така йде на резиночці також на євро, на полуторочку. Така дуже класна річ, вона йде під простинь, застеляється, така простенька, водонепроникна. Така на резиночці на двоспалочку, така також на двоспалочку. І така йде наволочка разом з простенькою. Також йде на двоспалочку.